Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з вечора. Були ми у місті і не змогли пройти. Була ось така касетна розсада баклажанів по дві гривні. Ну і не змогли пройти, вирішили ще докупити. Тому зараз буду садити. Ось у мене тут трошки є невеличкий рядочок. Прокопала вже лунки, зараз їх тут посадю.
Яйця.
Ось так це виглядає. І так роблю з кожною наступною. Ось такий рядочок у мене вийшов. Зараз ось тут попропадав перчик, а в мене там якраз трошки зійшло. Хочу досадити. Ось він. Такий трошки досадю зараз. Все одно буду зараз поливати. І заодно і він може прийметься. І тут десь ще, а ось тут. Не знаю, чи прийметься, чи ні. Щось та й буде. Так, і там у мене є трошки волгоградських помідор. Зараз нарву їх, там покопала трошки лунок. Ні, зараз спочатку полью, а потім нарву їх, тому що земля суха, пообриваю коріння. Так, зараз іду буду поливати. Так, у нас є ось така шланга. І тяну, тяну, тяну туди, куди мені потрібно. А мені потрібно майже в самий кінець. Тут у мене ось посходили томати, які я в лунки сіяла. Тут ще не зійшли, тут зійшли, тут трошки. Так що щось буде. Зараз польєм, і діти дуже потребують майданчику. Ось отак начіпляю її, відкриваю краник і зараз іду включати на основний Шкоду робите. Понятно. Не рвіть її. Так що якось так. Ось я покопала лунки під томати. Зараз там пролью їх і тут посадю. Так, вмикаю до мережі і йду назад. Там якраз водичка почала вже бризкатись. Сьогодні у нас день так пройшов. На городі нічого не робили. Їздили до міста в дитячу бібліотеку. Брали дитині книжки. Одні здавали, інші брали. О, а там не, не сполола. Ось, а бачите, яка гарна господиня. Кругом посапала, а там ні. Ну нічого, буде чим займатися. Щас, кісь, підожди. Так що. І ось таким чином поливаємо. Сьогодні у нас цілий день вітер. Буду сподіватися, що він мені дасть пополивати. Одною рукою не досить зручно це робити. Уже як є. Хочу ще на томати познаходити колишки і підв'язати їх по всій грядці. Можливо, це дасть змогу їх врятувати, щоб вони не пеклися та щоб менше від хвороб страждали. Тому що постійно не встигаєш нічого з ними зробити, вони або попеклися, або на них якась біда напала. Там у нас ще кукурузка росте. Картоплю сьогодні не буду заливати, мабуть, вже завтра. Ну, це треба такий шматок пропустити, оце господиня. То вже, мать, перегрілася була. Ну, я вам хочу сказати, білокрилки значно менше.
Тут її майже не спостерігається, що не може не радувати. І гарний в цьому році знайшли, е, як воно називається? Коротше, знайшли гарну отруту від жука. Дійсно, зазвичай у нас картоплю з'їдає жук, і ми не встигаємо, щоб вона у нас хоч трошки щось зав'язалася. А в цьому році купили нову отруту Ампліго. І так, вона дійсно дієва. Жуків я кропила майже, та, мабуть, два-три тижні тому. І жука нема, хоча і сусіди травлять. Зазвичай у нас від нас до сусідів, від сусідів до нас вони перелазять. І так ото вони кочують. А тут я посіяла ще два рядочка бурячку, то щоб мало не здавалось. Надо ще колись цю полуницю до ладу довести. Ой, боже, роботи тьма, часу нема, за всім не вгонишся, якось так. Але треба ж час і дітям приділяти. І вдома треба і їсти зварити, і попрати, і попрасувати, і розкласти його, і позамітати, і пилюку прогнати трошки. Тому як є.
В балагані поливаю тільки під корінь, щоб не так швидко оці всі хвороби перелазили на рослинки. Все одно не вдається, он щось вже жовкне листя, щось вже не те відбувається. Але принаймні стараюсь менше, щоб не так швидко ці всі хвороби нападали на мої рослинки. Намагаюся так під корінь заливати. Кажуть, що взагалі огірки треба теплою водою поливати. Не знаю, можливо, слід спробувати, що воно з того вийде.
Думаю, що воно мені там уперлося, а воно колушок. Ось ще пропустила кілька томатів, не підв'язала. Треба завтра цим зайнятися. Так що все, всіх напоїла. Якось так. Досадила трошки ще своїх волгоградських помідор. Так що дякую, що були цього вечора зі мною. Всім гарного та мирного неба. До нових зустрічей!